Будемо загоряти цього року в Криму, як туристи.
Ну, ні, як туристи ні.
А коли?
Ну, буде все нормально, я вважаю.
А коли ви востаннє в Криму були?
Того року.
А де?
Е, в Ялті. Ялта, Балаклава і Ластівчине гніздо. О. Дуже чудові місця. І я надіюсь, що Путін не такий дурак, щоб розв'язати дуже серйозну сутичку.
Ви такий серйозний завжди, чи це з приводу політичної ситуації?
Я не буду сейчас отвечать, я уставший.
Смачного! А де ваші дівчата, які поруч повинні бути з, з козаками?
Дома їсти готовлю.
Скажіть, будь ласка, місія завершується вже Мальтійського хреста? А можете сказати це мені?
А хто ви?
Та людина така сама, як ви.
Вже завершено.
Допомагав чимось?
Допомагав, допомагав.
Не важко було?
Трохи.
А як ти думаєш, війна буде чи не буде?
Сумніваюсь.
Що буде чи що не буде?
Сумніваюсь, що буде.
А де твій козацький чуб? Ви американський шпигун чи російський?
На, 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 наш шпигун, наш шпигун.
Японський.
Японський.
Наш шпигун.
Я коли побачив біля вас Володимира Ілліча, зразу здогадався.
Ви знаєте,
Революция не в опасности.
е, я думав, молоді люди про Росію казали, що москалі – це наші вороги номер один, ще в совєтські часи. А сьогодні доказали мені, що самий страшний враг на світі – це москалі. Для всіх народів, чи ні?
Это Кремль самое страшное.
Ні, москалі.
Ну так, а что такое москали?
А я же кажу, москалі.
Я же, надо разобраться, что такое москаль.
Москалі.
Это кто? Это ж не русские.
Ні, москвичі погані.
А, вот так.
Ви читали список в інтернеті? Федор Бондарчук, Кобздон, всі за Путіна, за війну. Це, да, да.
Ой, да ё. А, а тоже разве... А, москаль.
Прочитайте.
О, вот это, вот это вы, это вы хорошо сказали.
Е, актер Лановой.
А то я думал, что русские только.
Подивіться, сотні людей за Путіна.
А Кобзон такой, это, это,
Звідки туристки?
З України.
Что поймали, да.
З Києва.
А знаєте, як відповідати на гасло "Слава Україні"?
Героям слава!
А Україна?
Не знаю я. Я вже починаю.
Хлопці, допоможіть дівчатам! Україна!
Все, будем знать.